Ви дивитесь «Вікно в Америку» – програму Української служби «Голосу Америки». Я, Зореслав Байдюк, вітаю вас з нашої студії у Вашингтоні. Сьогодні крізь «Вікно в Америку».
I'm number 11?
COVID-19. Як відбувається щеплення американців і що там робить український священник?
Солдати працюють 10 годин, 12, залежить які години, і тяжкі години.
Політ над Марсом. Які частини унікального дрону було створено за участі українського інженера?
Це, власне, і є макет справжнього гелікоптеру, який зараз знаходиться на поверхні Марсу.
Майбутнє космічних досліджень. Кому і чому НАСА доручила розробку скафандра майбутнього?
Я дуже пишаюсь тим, що ми придумали і куди ми рухаємось.
Писанкарство – древня традиція, яка об'єднує українців Північної Америки у 21 столітті.
Для нас дуже цінно те, що ми можемо дітям саме от цю великодню традицію показати дітям.
За рік від першого випадку спалаху невідомого раніше вірусу Сполучені Штати на шляху до повної імунізації дорослого населення. По всій країні діють і відкриваються нові центри масової вакцинації. Як це виглядає із середини на стадіоні у штаті Меріленд, вивчали Ярина Матвійчук та Костянтин Голубчик. Центром керують військові, поміж яких капітан Національної гвардії, священник Української православної церкви.
I'm number 11?
68-річна вчителька у США Тамара Воробій називає себе скептиком вакцинації. Втім, каже, пандемія – це надто серйозно. Тому після того, як її родич заразився коронавірусом, сама зважилась на щеплення.
Я нормально не дуже беру вакцини. Треба мати довір'я, бо це є така серйозна річ. І люди вмирають не потрібно.
Це футбольний стадіон у Балтиморі. Тут знаходиться одне з найбільших місць масової вакцинації у штаті Меріленд. Його відкрили місяць тому. Над організацією працювали офіс губернатора, медики з Мерилендського університету та військові Нацгвардії. Один із них – підполковник Велсбергер. Сьогодні він координує тут весь процес логістики і вакцинації.
I have 55 airmen
У мене в підпорядкуванні 55 військових повітряних сил. Мерилендський університет забезпечив 125 контракторів. Тож в середньому тут працює до 200 людей. Ми змогли перетворити ресторанну секцію футбольного стадіону на шпиталь.
to a
За місяць роботи тут вакцинували щонайменше однією дозою понад 65 тисяч людей.
Сильна сторона Нацгвардії – це логістика і навігація. Медики ж допомагають з медичної точки зору, як вакцинувати якнайбільшу кількість людей.
Пацієнтами опікуються з моменту, коли вони приїжджають на паркувальний майданчик.
Національна гвардія допомагає тим, хто потребує допомоги, дістатися до місця вакцинації. Ми перевіряємо, чи особа прийшла у призначений час, допомагаємо зареєструватися, проводимо опитування щодо можливих алергічних реакцій.
Після реєстрації пацієнт піднімається на верхній поверх, де розташовані 74 столи вакцинації і дві мобільні аптеки.
Це наша фармацевтична зона. Колись це була барна стійка, а зараз вона загороджена пластиковими перегородками. Тут пляшечки з вакциною розливають у 5 шприців, які потім роздадуть медсестрам на вакцинацію.
За день тут вакцинують від 4 до 5 тисяч людей, здебільшого вакцинами Pfizer і Johnson & Johnson.
Кожна медсестра робить в середньому 25-30 вакцин за годину, залежно від напливу людей.
Медсестри впродовж дня без крайньої потреби не залишають робоче місце. На кожному столі є кольоровий прапорець. Якщо медсестрі щось потрібно, наприклад, більше вакцини, волонтери підносять більше доз. Сама ін'єкція відбувається дуже швидко і, як запевняє пані Воробій, зовсім безболісно.
Ні, не боляча рука, нічого не відчувала. Вони були дуже приємні і так перфектно зорганізовані.
Після вакцинації пацієнтів направляють до зони спостереження, де вони мають прочекати 15-30 хвилин. Тут же можна записатись на вакцинацію другою дозою.
За весь час роботи нашого центру з понад 65 тисяч вакцинованих у нас не було жодної алергічної реакції на вакцину. Найстаріша людина, яку ми тут вакцинували, мала 103 роки, і вона чудово почувалась. Розмовляла із медсестрами, була дуже вдячною і задоволеною.
А з тими, хто надто емоційно переживає процес вакцинації, працюють капелани Національної гвардії США. Один із них – священик Української православної церкви у Мериленді, отець Володимир Штеляк. Тут він офіцер Національної гвардії. Каже, вірить у вакцину і вже вакцинувався.
Абсолютно вірний, що для мене ця вакцинація є потрібна. Я усвідомлений, що вона є безпечна для мене. І я її взяв, я взяв обидві.
Капелан Штеляк знає мову жестів і кілька мов, тож в разі потреби допомагає спілкуватися з пацієнтами. Він також координує роботу волонтерів, які приходять сюди допомогти.
Солдати працюють 10 годин, 12, залежить які години, і тяжкі години. Це нелегка праця, виснажує дійсно. Капелан має роль, щоб допомогти морально, етично, духовно підтримувати солдатів військових.
Капелан тут, щоб допомогти тим, хто його потребує. Капелани також допомагають у щоденних місіях. Ти насправді не знаєш, наскільки тобі це необхідно, поки ти не попрацюєш 10 годин на день, де проходять тисячі людей. І раптом є хтось, хто пропонує тобі енергетичний напій, воду, шоколад, печиво, добре слово. Капелан Штеляк завжди нам приносить щось смачненьке.
Військові та медики рекомендують скептикам щодо вакцини більше прислухатися до науковців, читати перевірені авторитетні джерела і ухвалювати рішення самостійно.
Одна наша медсестра особисто вакцинувалася, але її чоловік відмовився. Він захворів на ковід і дуже важко переніс хворобу. Їхня дитина також підхопила коронавірус. А ця жінка, ця медсестра, була з ними вдома і лишилася абсолютно здоровою. Так що вакцина працює, не варто ризикувати здоров'ям.
З того часу, як пані Воробій прийшла сюди на вакцинацію, минуло менше години. Перед тим, як лишити цей мобільний шпиталь, жінка дякує військовим.
Чудово організовано, дуже дякую вам.
І також дає поради тим, хто досі сумнівається.
Рішайте самі особисто, бо це ваше життя, але жийте тоді з наслідками.
Ярина Матвійчук, Костянтин Голубчик із Мериленду. Голос Америки.
Днями відбудеться черговий революційний етап у дослідженнях космосу. Вперше в історії зроблений на Землі автоматизований апарат повинен піднятися і пролетіти над поверхнею Марса. У разі успіху людство отримає унікальне відео та фотозображення червоної планети з висоти пташиного польоту. Створити дрон, здатний літати у надзвичайно розрідженій атмосфері Марса, керуючись штучним інтелектом, завдання нелегке. Участь у створенні унікального апарату брав український інженер з Каліфорнії. Своєму успіхові він, поміж іншого, завдячує викладачам Київського авіаційного технікуму, де отримав освіту. Розповідає Христина Шевченко.
Інженер Ігор Панченко йде на роботу в офіс компанії AeroVironment у містечку Семівалей у Каліфорнії. Ця компанія має багаторічні контракти з Пентагоном та НАСА, для яких виробляє безпілотники. Ігор працює тут інженером близько 20 років та останнім проектом пишається найдужче. Це гелікоптер Ingenuity – винахідливість. У лютому апарат прибув на Марс на борту марсоходу Perseverance. Це перший дрон-розвідник, який літатиме над поверхнею Марсу. І одним із його розробників став український інженер Ігор Панченко.
Це, власне, і є макет справжнього гелікоптера, який зараз знаходиться на поверхні Марсу.
Ігор розробляв сонячну батарею, лопатки пропелерів і шафт – вертикальний вал, на якому зібрані різні вузли і сполучення.
Треба було робити частини дуже легкі і міцні настільки, тільки наскільки це потрібно. Гелікоптер мусить відповідати тим перепадам температур, які існують на поверхні Марсу.
Атмосфера Марсу відрізняється від земної. Атмосферний тиск біля поверхні Марсу є таким, як на висоті 35 кілометрів над землею. Тож завданням команди інженерів і дизайнерів було змайструвати дрон, який буде літати у дуже розрідженій атмосфері. Він важить лише кілограм і 800 грамів.
Лопатки пропелера набагато більші, ніж ми мали би на типовому вертольоті тут на землі. Їм також доводиться крутитися набагато швидше, ніж в атмосфері Землі.
Він такий жорсткий, як сталь, але такий легкий, як пластик.
Матеріали, які використовували, це титан, берилій і алюміній. Головне завдання дрону на Марсі – протестувати можливості польотів таких апаратів. Якщо все пройде згідно плану, то гелікоптери схожого зразка будуть використовувати для відео та фотозйомок ділянок Марсу з близьких ракурсів.
У нього є дві відеокамери. Є одна внизу, яка спрямована вниз, і вона використовується виключно для навігації. Тож він просто використовує її, аби знати, у якому напрямку рухається. А тут спереду є друга відеокамера, і це та, яка робить фотографії поверхні Марса. Ті фотографії і відео відправляються назад на Землю, щоб науковці та інші могли подивитися та оцінити.
Ingenuity не використовує систем GPS, а керується лише штучним інтелектом. За планом НАСА, перший політ має відбутись у квітні і триватиме приблизно 90 секунд. Гелікоптер підніметься на 4,5 метра над поверхнею Марса.
Ой, ну, коли я бачу світлини з телебачення з поверхні Марсу, і я відчуваю гордість за те, що я мав якийсь дотик до цього.
Ігор Панченко приїхав у Сполучені Штати у 99-му році. У Києві він закінчив авіаційний технікум. У США підтвердив диплом і здобув ступінь бакалавра з аерокосмонавтики.
Я хотів би привітати моїх всіх вчителів і подякувати за той час, що вони вкладали в мене, за їхні знання, за їхню наполегливість і терплячість.
Ігор з колегами терпляче чекають, коли з'явиться відео першого польоту їхнього творіння. І тоді вони дізнаються, чи витримає технологія перевірку червоною планетою. Христина Шевченко, Голос Америки.
Наступним еволюційним етапом у дослідженнях Всесвіту має стати політ людей на Марс. Висадка на поверхню червоної планети вимагає розробки скафандрів нового покоління.
У НАСА придумали цікавий спосіб залучення нових ідей та технологій. До цього процесу залучили студентів з різних університетів, адже саме їм з часом втілювати у життя амбітні плани людства. 20 груп одночасно працюють над скафандром, який, згідно з планом, повинен буде пройти випробування на місяці перед тим, як у ньому люди зможуть висадитися на Марс, розповідає Уляна Телюк.
Студент університету Бредлі Зак Бекман у дитинстві не мріяв стати астронавтом.
Я невисокий, підсліпуватий, астматик. Я не міг бути астронавтом, навіть якби хотів.
Однак зацікавлення відеоіграми та комп'ютерами допомогло Заку потрапити в університетську команду, що працює над вдосконаленням технологій космічних скафандрів для наступного покоління астронавтів.
Я завжди цікавився науковою фантастикою і технікою, тож мені видалось це крутим проектом, і я в нього повністю поринув.
У рамках цього крутого проекту, що ініціювали і фінансують у НАСА, студенти створюють інформаційні дисплеї скафандрів у світі доповненої реальності.
Ви бачите світ довкола себе, але з накладною реальністю. Астронавти бачитимуть місяць та все інше, над чим вони працюють.
Ебі та її колеги тестують свої ідеї, використовуючи найновіший об'єктив Microsoft Holo.
Для навігації ми позначили ідеї програмного забезпечення, яким користуються і на якому тренуються пілоти. Але ми також черпаємо ідеї з відеогри Skyrim.
Інженери НАСА вже оголосили, для запланованих майбутніх місій на місяць вони будуть використовувати нове покоління скафандрів, які будуть оснащені найсучаснішою технологією, якою саме відповісти на це питання і покликані студенти.
Ідея полягає в тому, щоб профінансувати внесок студентів у пошуки вирішення деяких технічних питань.
Зокрема, проблему зі зв'язком і затримкою сигналів, що дуже відчутна між Землею і місяцем, і ще більше буде помітна з Марсом.
Є затримка у спілкуванні, але якщо астронавти матимуть більше свободи для прийняття рішень, пов'язаних з виконанням місії, доповнена реальність може дійсно посприяти їм це зробити.
Якби не пандемія, студентські команди вирушили б до космічного центру НАСА у Техасі для особистої демонстрації своїх проєктів. Але через карантинні обмеження презентація відбувається віртуально. Це дозволило НАСА розширити коло учасників.
Оскільки все відбувається у віртуальному середовищі, ми запросили 20 команд до участі в проєкті.
Завдяки студентським проектам НАСА уже випереджає графік розробки з нових скафандрів.
Їх проекти стимулюють дослідження у цій галузі.
Студенти сподіваються, що розроблений ними технічний дизайн скафандрів допоможе астронавтам майбутніх місій сміливо освоювати незвідане.
Я дуже пишаюсь тим, що ми придумали і куди ми рухаємось.
Уляна Телюк, Кейн Фарабак, Голос Америки.
Традиційно в українській громаді Сполучених Штатів березень-квітень – пора майстер-класів з писанкарства. По всій країні організовують уроки мистецтва часів Київської Русі. Для українських емігрантів це спосіб передати культуру батьківщини своїм дітям та показати американцям глибину українських традицій. На майстер-класі в Українському музеї міста Стенфорд у штаті Коннектикут побувала Ірина Соломко.
Щороку напередодні Великодня Український музей у Стемфорді організовує низку майстер-класів з писанкарства. До них з'їжджаються учасники з усього Коннектикуту та навіть Нью-Йорка. Для місцевих українців та їхніх дітей це, по суті, єдина можливість тримати духовний та культурний зв'язок з Україною. Дворічна Еріка – найменша учасниця майстер-класу з писанкарства. У Сполучені Штати родина переїхала, коли дівчинці було всього 5 місяців, тому, за словами її мами, для батьків важливо змалечку привчати донечку до усього українського.
Ми сюди прийшли для того, щоб підтримати українські традиції. І в перший раз для Еріки, ну і не тільки для неї, а для мене. Ми тут спробували розмалювати своє яєчко. З першої спроби трошки не вдалося як найкраще зробити, але на наступний рік ми теж плануємо прийти.
Анна Переходько – кураторка відділу живопису та просвітницьких програм Українського музею та бібліотеки у Стемфорді. Заклад вже не перший рік організовує різноманітні майстер-класи, пов'язані з українською культурою та традиціями. Розмалювання писанок – один з найбільш популярних заходів.
Ну, таке відчуття, що весна просто не настане, якщо ми не зробимо цього. Дуже для нас важливо саме спробувати ту традиційну техніку, яку з давніх-давніх довен використовували для того, щоб створювати писанки. Ми робимо все по-справжньому, з свічками, з воском, з різними фарбами. Шар за шаром вони фарбують яєчка, і в цей момент такого дива, коли знімається віск з писанки вже готової, і вони бачать, що це всі фарби, виявляється, там лишилися, і це така дивина.
Під час майстер-класу учасники вивчають значення різноманітних символів, які наносяться на писанки, та знайомляться з українськими віруваннями.
Для нас надзвичайно важливо саме дітей до української культури якби познайомити з нею, тому що вони дійсно живуть в культурі іншій, вони дуже швидко підхоплюють англійську мову, американські традиції, американські звички. Традиція втрачається дуже легко, вона відходить на другий план, потім потроху стирається. Для нас дуже цінно те, що ми можемо дітям саме от цю великодню традицію показати дітям, пояснити її.
Переходько додає, майстер-класи не мають обмеження по віку. Серед учасників нерідко бувають і американці. Проте цього року левову частку склали вихованці місцевого осередку спілки української молоді.
В цей передвеликодній час ми сьогодні на гутірці пояснили дітям, що означає, чим величне є свято Великодня. І також одна, напевно, з найцікавіших традицій – це писання писанок.
Двоє синів Марії Пастушенко – вихованці СУМу. Розповідає, її старшому сину було лише 4 роки, коли вони переїхали до Сполучених Штатів.
Це є ниточка з українською культурою. Зв'язок, який ми можемо передати дітям, хоча б частинку якогось відчуття того свята, відчуття того, як в Україні люди проводять це.
Катруся, як і діти Марії, також одна з вихованок СУМу. Родом вона зі Львова і вже 2 роки мешкає у Коннектикуті. Каже, в Україні неодноразово була на майстер-класах з писанкарства.
Для мене це дуже важливо, тому що я дуже сумую з Україною, і зараз цей карантин, я не можу отак от приїхати. Ну і коли я це роблю, то мені якось така Україна в душі складає.
З Коннектикуту Ірина Соломко, Голос Америки.
І це була наша остання на сьогодні історія. Дякуємо вам за увагу до роботи Української служби Голосу Америки. Повертайтесь до нас рівно за тиждень. Разом відчиняти вікно в Америку.